Наприклад, хлопець мені не написав добраніч. Це та ситуація, яку можуть підтвердити 100 із 100 спостерігачів. Також ми можемо цю ситуацію ще якось оцінювати. Це жахливо, що він мені не написав, як він міг забути, він забув про мене, та він мною просто нехтує. Це те, як ми оцінюємо нейтральну ситуацію, так? Тобто тут вже 100 із 100 спостерігачів не сказали так, всі б по-різному описали, скоріше за все. І далі в нас є ще один виведений висновок, на максимум перебільшений, звичайно, це типу, та він мене не любить просто. Але коли я запитаю, а звідки ви це взяли? І мені клієнтка скаже, що це тому, що він мені не написав добраніч, там, чи тому, що він там щось не помітив, чи забув про нашу річницю. Цей висновок базувався не на фактах реальних, а на самопочутті. Ну, я так відчуваю, ну він не написав мені, бо він забув, бо він мене не любить. Проявляється саме ваша тривожна частина. Якщо, звичайно, у вас реально тривожна частина, а не ситуація, де хлопець реально десь проїбався. Звичайно, питаємо себе, де факти, а де здогадки.